Ну що ж, і нарешті настав час на оце ліжечко. Показую вам, хто воно, чого воно, чому воно стільки коштує, що складається, яка тканинка і взагалі повністю все, як воно виглядає. Ось дивіться. Тако, основні характеристики цього ліжка: 160 на 2, спинка 110 см, ширина спинки 10 см, царки по 4 см. Тут є така пімпочка, є язичок, ми його піднімаємо. Піднімається металевий вклад. Тут всередині є місце для всіх своїх речей, які можна зберегти, в принципі. Ламельки на металевій основі можна ще додатково зробити на розбірному механізмі, якщо потрібно. От, тканинку можна поміняти, вибір насправді тканинки є трошки, можна вибрати любий. Тому вартість його 14,5 тисяч гривень. В наявності можемо доставити в будь-який кінець України, куди скажете, і там, де ви живете. Деталі у менеджера. Ваш улюблений бренд тутЄмеблі має ось таке гарне ліжечко. Па-па!